І тут взагалі нічим не потрібно заморочуватись. Це дуже прості бутерброди. Тут найсмачніше це ця намазка. Підсушила хлібчик. У мене вівсяний, можна взяти батон, тостовий, який кому подобається. Тут уже я на терці натерла зубчик часничка і плавлений сирок. Плавлений сирок я брала ось такий «Дружба». Відварила два яйця, чищу. Натираю теж на дрібній терці, але це усе можна просто виделкою розімняти. Сюди обов'язково зелень. У мене кріп і петрушка, нарізаю. Обов'язково. Зараз зелені треба їсти чим побільше. Спеції усі за смаком, а у мене по стандарту сіль і перчик. Це усе можна ж заправити сметаною, але я так люблю трохи додати майонезу. Тому столова ложка сметани і столова ложка майонезу. Це усе добре перемішую. М-м, аж слинка тече, це так пахне, це так часничок, зелень. М-м. А хто взагалі не хоче заморочуватися, все можна пробити в блендері і намазка готова. М, це ж аж смачно так виглядає, просто клас. Все, підсушений хлібчик, намазки чим побільше. Ну, ще зверху дуже смачно було б положити помідор. Але мені сьогодні і так буде дуже смачно. Обов'язково готуйте. Усім смачного і гарного дня. М. М.